А якщо я вам скажу, що обличчя можна підтягнути без уколів і без операцій? Естетична остеопатія – це унікальний метод, який знімає напругу з м'язів, відновлює симетрію, запускає природні процеси омолодження. І як результат обличчя свіже, молодше і природне. І найважливіше, цьому можна навчитися. Я запрошую вас на курс з естетичної остеопатії, а саме краніальної естетики, де ви дізнаєтесь, як працювати з глибинними структурами, такими як кістками, фасціями, м'язами, так і поверхневими зі шкірою. Після курсу ви навчитеся дивитись на людину глобально і розуміти, які є причини естетичних змін, і вміти їх коригувати. Ви отримаєте знання, практику і професію, яка робить людей красивішими, здоровішими та щасливішими. Це знання, які приносять результат, здоров'я та красу. Стань майстром трансформації обличчя.